Все, що пов'язано з місяцем, це енергія спокою, внутрішньої гармонії. Тому, періодично виконуючи цей комплекс, з наміром заспокоїти всі свої емоції, отримати спокій в розуму, ви рано чи пізно туди прийдете. Тянемося ручками вверх, розкриваємося. З видихом присідаємо, права ножка назад. Колінко опускаємо в килимочок, колінко не гостре, п'яточка під коліном, з вдихом розкриваємося в анджаней асану. Видих, ручки в килимок, ліва нога до правої, ноги на ширині стегон, собака головою вниз, живот тянемо до ножок, попи вверх. Тепер колінка ложе в пол, руки згинаємо лиця, грудь, підборіддя в пол, локтики вздовж тіла, з вдихом винирюємо кобру, лобкову косточку на килимку, перекат собака головою вниз, права нога вперед, колінко не гостре, ліву ножку тепер опускаємо в пол, з вдихом розкриваємося в анджаней асану. Видих, руки в килимок, ноги разом, з вдихом виростаємо вверх, груди розкриваємо, сіднички сильні, видих намасте. Тепер те саме на ліву ножку. Вдих, розкриваємося, видих, присідаємо. Ліва нога назад, бігуни, з бігунами переходимо в анджаней асану. Або на півмісячну, на неї кажуть, на цю асану. Руки в килимок, права нога до лівої. Собака головою вниз, колінка ложе в пол, руки згинаємо локтя, руки підборіддя в пол, аштанга намаскар. З вдихом винирюємо кобру, плечки розкриті. Перекат собака головою вниз. Ліва ножка вперед, вдих. Колінка права ножка опускаємо в пол, вдихом розкриваємося. Видих, руки в килимок, под шаг ножки присіли, вдих, розкриваємося. Видих, намасте. Вдих, видих. Ом храм камішвар'яє намаха, ом хрім пхагамаліньяє намаха, ом хрум нітяяє намаха, ом храїм херундаяє намаха, ом храум вахнівасіньяє намаха, ом храха варджашвар'яє намаха, ом сакшивадутьяє намаха, ом храм тварітаяє намаха, ом хрум куласундар'яє намаха, ом хрумтяяє намаха, ом храїм нілапатакаліньяє намаха, ом храум віджаяє намаха, ом храха сарвмангалає намаха, ом сакджваламаліньяє намаха, ом храм камішвар'яє намаха, ом хрім пхагамаліньяє намаха, ом хрум нітякліньяє намаха, ом храїм пхерундаяє намаха, ом храум вахнівасіньяє намаха, ом храха варджашвар'яє намаха, ом сакшивадутьяє намаха, ом храм тварітаяє намаха, ом хрім куласундар'яє намаха, ом хрум нітяяє намаха, ом храїм нілапатакаліньяє намаха, ом храум віджаяє намаха, ом храха сарвмангалає намаха, ом сакджваламаліньяє намаха.
Ом Храм Камешвар'яй Намаха. Ом Хрім Пхерундаяй Намаха. Ом Хрум Нитякліньяй Намаха. Ом Храїм Пхерундаяй Намаха. Ом Храум Вахнівасіньяй Намаха. Ом Храха Варджешвар'яй Намаха. Ом Сакшивадут'яй Намаха. Ом Храм Тваритаяй Намаха. Ом Хрім Куласундар'яй Намаха. Ом Хрум Нитяяй Намаха. Ом Храїм Нілапатакаліньяй Намаха. Ом Храум Віджаяй Намаха. Ом Храха Сарвангалай Намаха. Ом Саджваламаліньяй Намаха. Ом Храм Камешвар'яй Намаха. Ом Хрім Бхагамаліньяй Намаха. Ом Хрум Нитякліньяй Намаха. Ом Храїм Пхерундаяй Намаха. Ом Храум Вахнівасіньяй Намаха. Ом Храха Варджешвар'яй Намаха. Ом Сакшивадут'яй Намаха. Ом Храм Тваритаяй Намаха. Ом Хрім Куласундар'яй Намаха. Ом Хрум Нитяяй Намаха. Ом Храїм Нілапатакаліньяй Намаха. Ом Храум Віджаяй Намаха. Ом Храха Сармангалай Намаха. Ом Саджваламаліньяй Намаха.